дев'ятнадцятого грудня на сесії Житомирської міської ради затвердили концепцію розвитку велосипедної інфраструктури. Кошти з міського бюджету на створення документа не виділяли, адже він розроблявся за фінансової підтримки урядів Німеччини та Швейцарії.
Перш за все, велоконцепція у нас охоплює сімнадцять цілей сталого розвитку. Також у нас там буде дуже багато веломаршрутів міських, міжміських, туристичних, рекреаційних. Також ця велоконцепція дозволяє нам зробити бачення, як у нас будуть створені велодоріжки або велосмуги, які будуть поєднані з, зі смугами громадського транспорту, відокремлені смуги або велопішохідні. Також у нас буде бачення самої інфраструктури. Це може бути і велопереїзди, велоогорожі, лічильники тощо. Нарешті у нас в місті зможе з'явитися велопрокат. І ми вже маємо прокат легкого електричного транспорту, і це поєднання нам створить чудові умови для якби, розвитку туризму у нашій громаді. Наостанок у нас вже буде бачення саме уповноваженого з питань велоруху, який буде підпорядкований безпосередньо Житомирському міському голові.
Дану концепцію будуть брати за основу при поточному або капітальному ремонті вулиць, говорять у міській раді.
В межах того ресурсу, що зараз виділяє, на капітальні ремонти не виділяються кошти, виділяються тільки на поточні деякі роботи. Ну, у нас вже виділені кошти на, на нанесення дорожньої розмітки. Тобто десь в якихось ділянках вулиць, як це показала Циолковського, ми можемо нанесення дорожньої розмітки вже зробити якусь інфраструктуру для велосипедистів. Якщо так можливо в межах цього бюджету, в межах таких поточних робіт, то вже буде відбуватися. Якщо роботи будуть становити капітальний вид характеру, то ми розуміємо, що це не буде зроблено, поки нарешті не настане перемога.
Нагадаємо, що у Житомирі розробляти дану концепцію розвитку велосипедної інфраструктури почали в травні дві тисячі двадцять третього року. Цей документ має допомогти зробити місто більш доступним для велосипедистів.